А що, якщо я скажу вам, що не всі поради про гроші, які ви чули, правдиві? Давайте розбиратись. Привіт! Мене звати Юлія Бабенко. Я фінансова планерка iPlan U A. Разом з Junior Achievement Ukraine ми пропонуємо вам прийняти участь в п'яти днях нашого челенджу, який дозволить вам приймати зважені фінансові рішення. Існують три популярні помилкові думки про гроші. Міф перший: кредитні гроші – це ваші гроші. Насправді це не так. Банк завжди нараховує відсотки, тож ці гроші не є безкоштовними, їх варто повертати вчасно. Міф два. Щоб інвестувати, треба багато грошей. Насправді це не так. Ваші перші інвестиції можуть бути вже зі ста гривень, наприклад, у депозити. Міф три. Готівка – це завжди безпечніше, ніж гроші на карті. Насправді готівку можуть легко вкрасти або її можна втратити, і тоді повернути ці гроші буде майже неможливо. А ось якщо вкрадуть банківську картку, то гроші можна за секунду заблокувати в своєму банківському застосунку, і тоді нічого не трапиться. Тож безкоштовні платежі – це не тільки простіше, а ще й зручніше і безпечніше. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях міф про гроші, в який ви вірили раніше, але тепер знаєте, що це неправда. Постскриптум. Кожен з ваших коментарів наближає вас до класного подарунку – геймерських навушників HyperX. З вас активність, з нас подарунки.